Свіже цілюще повітря, унікальна природа Карпат, чудотворна сила мінеральної води – все це найдавніший бальнеологічний курорт України Моршин, перлиною якого є пансіонат "Одеса". "Одеса" – це п'ять поверхів відпочинку та оздоровлення. До уваги відпочиваючих більше тридцяти номерів від стандарту до апартаментів люкс. В кімнатах підлога з натуральної деревини, розкішні ковані ліжка з ортопедичними матрацами, телевізор, холодильник, диван, комфортна ванна кімната та французький балкон, з якого відкривається вид, від якого ви будете просто в захваті. Особливої уваги заслуговує харчування в пансіонаті. Три рази на день різноманітні дієтичні домашні страви, які мають чудовий вигляд та неперевершений смак. Відпочинок в пансіонаті "Одеса" – це унікальна можливість оздоровитися. Ваше перебування тут почнеться з відвідування лікаря, який може призначити вам гідромасажну та мінерально-перлинну ванну, оздоровчий масаж, дарсонваль, магнітотерапію, кисневий коктейль. Безпосередньо в готелі мається власний бювет з всесвітньо відомою мінеральною водою Моршинська. Протягом дня ви матиме необмежений доступ у басейн, де завжди підтримується оптимальна для людини температура. Також на території санаторію працює сауна. Пансіонат "Одеса" – це заклад, де людина може відновити власні фізичні ресурси, оздоровитися і відпочити. Відпочивши в Одесі, ви захочете повернутися в цю тиху, спокійну атмосферу знову і знову.